Берегині Крюкова багато років допомагають нашим Збройним силам. Мабуть, кожен чув про ту неймовірну кількість маскувальних сіток і кікімор, які вони сплели для українських захисників. Тож, аби відзначити їхній неоціненний внесок у нашу боротьбу із загарбником, сьогодні волонтерок нагородили почесними відзнаками.
Так вийшло, що не ви до нас на нагородження, а ми до вас, тому що ми розуміємо, що сіток потрібно все більше і більше. І тому сьогодні для нас честь тут бути разом з діджеєм Пробасом. Якщо дозволите, хотів би виконати приємну місію, нагородити волонтерів громадської організації «Берегині Крюкова» грамотами виконавчого комітету. Вам найкраще вітання від мера нашого міста Віталія Малецького.
Однак не лише міська влада розуміє важливість цієї справи, яку роблять невтомні трудівниці. Подякував усім небайдужим за їхню роботу і фронтмен гурту «Пробасен Харді» Артем Ткаченко.
Ми сьогодні від свого гурту хочемо вам також дуже подякувати за вашу роботу. І повірте, вона дуже важлива. І от такі речі, якими ви займаєтесь, я так розумію, 24 на 7, дуже потрібні. І я ще раз вам дякую. Повірте, без вас було б ще важче. Дякую вам.
Безперечно, такий неочікуваний, але приємний візит не залишив волонтерок байдужими.
Дякую величезне за таку приємність. Це так було несподівано. А до Дня волонтера нас прийшли привітати ось такі. Ну, <laughs> дуже вдячні вам за це. І звертаємося до всіх небайдужих. Долучайтесь, будемо допомагати нашим Збройним силам разом. Є багато замовлень на сіточки, на маскувальний одяг для снайперів із розвідки. Нам потрібні ваші ручки, а також і ваші донати. Разом ми одна велика команда, одна велика сім'я.
Кременчуцькі новини також долучаються до вітань і слів вдячності берегиням Крюкова. Бажаємо сил і наснаги у їхній нелегкій, але такій важливій справі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.